Палата представників проголосувала за виключення республіканця Джорджа Сантоса зі своїх лав. Проти нього висунуто два десятки федеральних звинувачень. Вони стосуються викрадення особистих даних та неправомірного використання донорських внесків. Сантос відкидає ці звинувачення, але раніше визнав, що брехав щодо своєї біографії. Детальніше про те, в чому звинувачують Сантоса та як його виключення може вплинути на республіканську більшість у Палаті представників, поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катерино, можете спочатку розказати більше про самого Сантоса та його біографію? Чим, власне, займається та запам'ятається його коротка присутність у Конгресі?
Вона запам'ятається яскравими пунктами. Зокрема, взагалі, Сантос був обраний до Палати представників минулого року під час проміжних виборів. Майже одразу почали з'являтися розслідування американських медіа, в яких спростовувались неправдиві дані його біографії. Зокрема, він стверджував, що є євреєм українського походження, чиї пращури втікли з України через антисемітизм. Водночас виступав категорично проти допомоги Києву. Також стверджував, що його родичі загинули внаслідок теракту 11 вересня. Загалом його біографія мінялась в залежності від його інтерв'ю, які він давав, але усі ці пункти його біографії виявились неправдивими. Загалом останню крапку в цьому поставило розслідування Комітету Палати представників із етики, в якому його звинуватили у викраденні особистих даних та неправдивому використанні донорських внесків. Зокрема, стверджується, що Сантос використовував донорські внески за власним розсудом, зокрема на косметичні послуги, купівлю дорогих брендів одягу, а також на сайт індустрії розваг для дорослих OnlyFans. Сам Сантос відкидає усі ці обвинувачення, але перед голосуванням заявив, що змирився із своїм звільненням.
It is in the conscience of all of my colleagues that they believe that this is the correct thing to do, so be it.
Це на совісті всіх моїх колег. Якщо вони вважають, що це правильно, то нехай так і буде.
Take the vote.
Голосуйте, я змирився.
I'm at peace.
Я прийняв це незалежно від того, чи мене виключать чи ні.
I have accepted that whether I get expelled or I don't, I have accepted that I cannot control that fate, Mr.
Я прийняв це. Я не можу керувати долею, пане спікере. Я робив усе можливе, щоб служити в цьому органі та сумлінно виконував свої передвиборчі обіцянки бути консервативним голосом у цій палаті.
Speaker. I have done the best I can to serve in this body and to deliver the
І це моя позиція.
Катю, яким чином виключення республіканця Сантоса може все ж таки вплинути на більшість республіканської партії у Палаті представників?
Як ти знаєш, наші глядачі, власне, знають, що зараз республіканці в Палаті представників мають дуже обмежену перевагу і дуже невелику більшість. І їм потрібно для проведення будь-якого процедурного голосу, будь-якого питання фактично кожен голос. І якщо вони втрачають Сантоса, вони втрачають один із таких важливих для себе голосів. Після звільнення Сантоса очікується, що відбудуться додаткові довибори вже у лютому наступного року. І, як стверджують американські медіа, це буде запекла боротьба демократів та республіканців, тому що вона фактично запустить боротьбу за те, хто буде більшістю у Палаті представників у 2024 році. Коротко про те, якими будуть подальші кроки після звільнення Сантоса, також заявив, розповів і Спікер Палати представників після, власне, голосування. Пропоную послухати частину його виступу просто зараз.
The yeas are 311, 114, with present.
311 за, 114 проти. Двоє проголосували як присутні. Пропозиція набрала дві третини голосів за, тож резолюція прийнята.
Thirds voting in the affirmative, the resolution is adopted, and the motion to reconsider is laid upon the table.
Тепер клерк має повідомити губернатору штату Нью-Йорк про рішення Палати представників. У зв'язку з виключенням конгресмена з Нью-Йорка містера Сантоса загальна кількість Палати представників тепер становить 434 людини.
Clerk will notify the governor of the state of New York of the action of the House. Under Clause 5D of Rule
Зазначу, що Сантос став шостим законодавцем Палати представників, якого звільнили з цієї позиції, і першим республіканцем, якого звільнили з цієї позиції. До того звільняли з позиції загалом 20 законодавців, 15 в Сенаті і 5 в Палаті представників. Усі вони були демократами, тому що ці звільнення переважно були після громадянської війни, і тих, кого звільнили, звинувачували у співпраці з конфедератами.
Дякую дуже тобі, Катю. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.